Тисне ворог і на Лиманському напрямку, б'є з усього наявного озброєння по вже стертим з лиця землі селам Греківці, Невському та Макіївці. Також цілодобові бої точаться біля Кремінських лісів. Росіяни штурмують на цьому напрямку переважно живою силою через складну місцевість. Відтак у снайперів Національної гвардії України, що тримають оборону на цій ділянці фронту, роботи вистачає. З передової репортаж Владислава Круглова.
Позиції повернулися сьогодні вранці о 5 ранку. Працювали з цієї гвинтівки і за цю ніч їй пощастило знищені двох ворожих одиниць.
Снайпери Національної гвардії України щойно повернулися з позицій неподалік Лиману. Кажуть, цієї ночі кілька разів ховалися від ворожих дронів та падали від приходів артилерії. Загалом, розповідають бійці, як вихід, так і захід на позиції є найнебезпечнішим в їх роботі.
Дібратися до позицій – це, на жаль, так званий дуже тяжкий квест, адже це дуже великий кілометраж, починаючи від 3, інколи буває по 8, по 10 кілометрів приходиться йти.
З важким грузом. <laughs> Ходиш по тим посадкам, зачіпаєшся за ті ветки, падаєш в яри, в капоніри.
І весь цей шлях до вогневої точки, який бійці долають пішки, з неба на них ллє ворожий металевий дощ та полюють дрони з вибухівкою. Протидіяти останнім може лише РЕБ.
Саме, що нам дійсно найнеобхідніше, це засоби РЕБ, тому що дуже великі ризики при заході та виході з позицій. Найчастіше нас стараються зловити FPV. В другу чергу скиди, ну, в основному коптери. А далі за ними, звісно, і артилерія.
Саме на засоби РЕБ бійці зараз збирають кошти і допомогти може кожен із вас. QR-код ви бачите на екрані.
Ми стараємося бути подалі від самої лінії, ну, близько. Наші дистанції кілометр, два. Засідаємо, залягаємо, чекаємо, вичікуємо противника, коли ми його бачимо. Відповідно до певних погодних умов починаємо працювати.
Снайпери працюють парами. Зазвичай один стрілок, другий коригувальник. Він слідкує за вітром та наводить стрільця на ціль. Бійці з однієї точки майже нерухомо годинами, а інколи і по цілій добі змушені вести спостереження, аби дочекатися ціль.
Сидіти весь час за гвинтівкою, ну, це дуже тяжко. Це дуже тяжко, напружується зір, ну, кожна людина хоче сходити в туалет, поїсти.
Ну, воно тяжко дається, але розуміючи ситуацію, потрібно сидіти та дивитися.
Воїни кажуть, вразити росіянина можна у будь-який час доби. Проте найбільше окупанти лізуть на світанку, використовуючи так зване сліпе вікно. Це час, коли нічні дрони змінюються на денні.
Останнім часом зазвичай більше це м'ясних штурмів. І навіть в одного полоненого була знайдена їхня інструкція, прямо була вказівка починати рух в ранній час доби.
Наступаючи, противник б'є не лише з артилерії. Намагаючись просунутися і захопити нові рубежі, росіяни вже за звичною їм схемою випалюють землю.
З останнього вони стали випалювати нам посадки. Тобто вони скидують бензин, вони кріплять артилерію, посадки горять у нас в тилу і не тільки в тилу, наші позиції також горять постійно.
На м'ясні штурми росіяни виходять малими групами по 4-5 осіб. Йдуть буквально по тілах же своїх побратимів і так раз за разом. Тож у бійців Нацгвардії на Лиманському напрямку роботи багато. І триває вона 24 на 7. Тож під час короткого перепочинку бійці передають привіт найріднішим.
Хочу передати батькам привіт, я вас дуже сильно люблю. Ну і ще брату і сестрі.
Звичайно, привіт рідним передати. Надіюся, якимось часом повернуся додому, вас побачу, поцілую, обніму, підніму. І дуже хочу цього пошвидше.
Рідним з Франківська, звісно, хотів би дуже привітати свого батька, свою маму, братів та сестер. Я вас всіх дуже люблю. Якщо впізнаєте мене, всім привіт.
З передової Владислав Круглов, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.